Усім привіт! Чесно кажучи, переписував сценарій цього огляду декілька разів. Apple Watch Ultra вийшли годинниками, які точно можуть набагато більше, ніж звичайні Series, але в нас їх купляють як годинники, які можна відразу ідентифікувати як найостанніше та найдорожче Apple Watch у історії, тобто використовують їх як преміум аксесуар. Тому у певний момент, коли я за ці тижні використання жодного разу не нирнув у море та навіть не катався на велосипеді, я вирішив зробити огляд Apple Watch Ultra як смарт-годинників. Тому це огляд Apple Watch Ultra для тих, хто не планує використовувати їх під час альпінізму та дайвінгу. Сідайте зручніше, ми починаємо. Знайомство починається з розпаковки, та це той випадок, коли я дуже хочу показати вам, як ви їх отримуєте. Є три версії годинників, які відрізняються ремінцями. В мене версія для занять водними видами спорту, тому всередині упаковці нас зустрічає принт з хвилями. Може, я трошки повернутий на дизайні пакування, але мені дуже сподобалось, що навіть ось цей елемент, який ви побачите лише декілька разів, він аутентичний та нагадує вам про призначення цих годинників. Далі ми бачимо два пакування, ремінець та сам годинник, а також невеличку брошуру, про яку я дуже хочу розповісти окремо. Як ви вже бачите, вона теж унікальна задля комплектації з Ocean ремінцем. Надпис Watch з тисненням. Всередині знаходиться зображення усіх комплектацій годинників. Alpine задля використання під час підйомів вгору, Ocean для занурень та плавання, як в мене, та Trail для походів. Подивіться, яка якість принту, вона просто ідеальна. Далі тут можна побачити базову інструкцію користування пристроєм, призначення усіх кнопок та отвірів, а також демонстрацію унікального циферблату та додатку глибина. Навіть інформація про безпеку використання оригінально розміщена у цій брошурі. Далі розпакуємо ремінець. Всередині, як завжди, дуже файна упаковка, ремінець та невеличка інструкція, як його зібрати. Такої конструкції ремінця ще не було, тому зайвим це не буде. Потрібно взяти ось цей елемент, розкрити його та розмістити десь у ремінці, відрегулювавши положення задля комфортного одягання на руку. Трошки відволікаюсь від анпеку, хочу сказати, що мені сподобався ремінець, навіть незважаючи на те, що я не займався зануренням у воду. У відмінності від інших ремінців для ультра, він з силиконом та не напитує до себе вологу, коли ти миєш руки. Це така дрібниця, яка мене дуже обурює з тканевими ремінцями. Надягати його легко, та моя рука не втомлювалась від нього. Далі пакування самого годинника. Це зображення теж з тисненням, дуже приємним на дотик.
Тут вас зустрічає зарядний пристрій у тканинному оплетенні та сам годинник. Мені дуже подобається, як Apple роблять дизайн продуктів, та коли пристрій відносно невеликий, я можу довго розглядати якісь його деталі. Воно все таке охайне, логічне, монолітне та гарне. Корпус зроблений з титану та у порівнянні з сорокап'ятиміліметровими Series вісім важче лише приблизно на десять грам. Я зовсім не можу сказати, що вони відчуваються дуже важкими на руці. Ну, може, тільки трішечки. Але ось розміри відчуваються. До речі, сам дисплей у порівнянні з останніми сорокап'ятиміліметровими Series вісім більше тільки на два сотих дюйма. Але розмір самого корпусу маркується як сорок дев'ять міліметрів. Ви ось знали, що розміри Apple Watch, такі як сорок дев'ять міліметрів у Ultra або сорок п'ять чи сорок один міліметр у звичайних Series, це не діагональ дисплею, а висота корпусу. Я ось не знав, тільки зараз до цього дійшов. Цікаво. На руці вони виглядають дуже файно та дійсно відчуваються та виглядають зовсім іншими годинниками. Я сам досі користуюсь Series чотири та досі не оновився, бо мене повністю влаштовують можливості четвертої серії. Та я не наважався змінювати свої годинники на такі ж самі по дизайну. Так, нові серії з вісім, вони мають більший розмір, ніж мої Series чотири, але розмір не ставав для мене якимось вирішаючим фактором для оновлення. З Ультрою інша історія. Навіть не занурюючи у технічні можливості, одягаючи Apple Watch Ultra, я відчуваю велике оновлення. Та якщо розглядати ці годинники як аксесуар, а давайте дивитись правді у очі, годинники – це є аксесуар, вони відчуваються зовсім іншими та не схожі на те, що було раніше у Apple. Що стосується розмірів, то тут теж великі зміни. Якщо Apple Watch Series відчуваються досить плоскими та зручними годинниками, то Apple Watch Ultra я вже не можу назвати повністю універсальними годинниками. Особливо я відчув це з одягом, який має обтягуючі манжети чи взагалі з верхнім одягом. Не можу сказати, що було завжди зручно, їх потрібно або одягати так, щоб вони не попадали під одяг, чи так, щоб вони були глибше у одягу. Нагадую, висота у порівнянні з Series вісім тут більше практично на чотири міліметри. Це дуже відчувається. Але у певні моменти я згадував, що перед тим, як купив свої перші Apple Watch, я користувався Casio G-Shock, та вони ще більші, ще вищі, і якось мене це зовсім не обурювало. Та багато преміум годинників мають великі розміри, та це ніяк не можна назвати мінусом Apple Watch Ultra. Так, вони більше, ніж звичайні, але це навіть прикольно.
Дисплей нових Ultra вперше за усю історію Apple Watch плоский, та спочатку це здалось дуже незвичним. Особливо мене засмутило, що грані коло дисплею гострі, та я був впевнений, що при користуванні сенсором дисплею вони будуть неприємні на дотик. Але виявилось, що у житті на це зовсім не звертаєш уваги. А ось наскільки ця конструкція надійна, це питання. Річ у тому, що, по-перше, дисплей втоплений на якісь долі міліметрів та залишається досить незахищеним від ударів. Так, у порівнянні з серією з бокові удари менш страшні, але зазвичай у спортивних годинниках роблять високий безель задля безпеки. Тут такого немає. По-друге, гостра, та я навіть використаю слово елегантна рамка, здається, може постраждати від ударів. Зараз можна сказати, що come on, треба бути обережнішим, але це не я, це Apple. Вони говорять, що це найнадійніший Apple Watch у історії, та бахнути їх десь дисплеєм об каміння – це нормальний сценарій. Ну, мені так здалось по їх рекламам. Ну що ж, сподіваюсь, що міцність титану та сапфірового скла витримає усі удари. Я за ці декілька тижнів декілька разів вже їх бахнув, але вони все ще виглядають як нові. Ну добре, далі хочу розповісти вам про керування. Збільшений Digital Crown та основна кнопка знаходяться на невеличкому п'єдесталі. Крутити корону доволі легко, та саме прокручування відчувається більше, ніж на звичайних серіях. У цей час працює потужний Haptic Engine, тобто вібромоторчик. Він більш потужний, ніж будь-коли. Це дуже приємно та зрозуміло відчувається зап'ястям. Ліворуч знаходиться нова кнопка дії, яку можна налаштувати для певних завдань. Для цього у додатку Watch з'явився новий пункт меню. Можна обрати швидкі дії спортивного характеру, наприклад, запуск тренування чи секундомера, відмітки пунктів маршруту тощо. Але, як я вже говорив, цей огляд не про спортивні можливості, та мене більш всього зацікавили дві функції – вмикання ліхтарика та швидких команд. Ліхтариком на Apple Watch я користуюсь вже давно, важко когось цим здивувати, але на Apple Watch Ultra це зовсім інша історія. По-перше, його запуск через кнопку дії кардинально змінив частоту його використання. Тобто, коли для його вмикання потрібно щось свайпати, як на звичайних серіях, у деяких випадках мені було зручніше та швидше скористатись ліхтариком на смартфоні.
А ось коли він вмикається однією фізичною кнопкою, це прям капець зручно, особливо враховуючи, як часто ліхтарик нам зараз усім потрібен. По-друге, яскравість ліхтарика фантастична. У порівнянні з останніми серії S вісім яскравість дисплею у два рази більше – дві тисячі ніт проти тисячі ніт. Дуже багато користувався ним та оцінив це. Круто. Друга функція, якою я почав доволі часто користуватись, коли в нас почали менш вимикати світло, це команди. Фірмовий, фірмовий додаток команди на iOS. До речі, мені здається, що потрібно зробити якийсь окремий огляд цього додатка сервіса, тому що не усі користувачі розуміють, що це, а це на е, поточний час дуже потужний інструмент для автоматизації якихось процесів. Якщо цікаво, пишіть у коментарі. У мене в цьому додатку є швидкі команди керування розумним світлом і Light Arven в кімнаті. Та коли я налаштував цю дію на кнопку, після натискання в мене у кімнаті починає працювати світло. Для мене це виявилось дуже зручним. Трішечки розповім вам про дисплей та нові циферблати. Як я вже говорив, яскравість цього дисплею дві тисячі ніт. Це фантастичний показник, та я вас запевняю, що у будь-якій ситуації ви зможете побачити зображення на ньому. Зображення дуже деталізоване, соковите та, я б сказав, живе. Також у нового циферблату з'явився новий нічний режим, коли він стає виключно червоного кольору. У такому режимі він не сліпить вас, коли коло вас темрява. Вмикається повертанням Digital Crown, вимикається таким ж чином. Виглядає десять з десяти. Дисплей на годинниках Apple Watch взагалі дуже магічна річ. Коли моя дев'ятимісячна донька бачить годинники, вона кидає все та намагається доторкнутися до них. Особливо потужно це працює, коли на циферблаті Мікі чи Мінні Маус. Ну, це, мабуть, найкраща іграшка, яка в неї була. На Ultra є ексклюзивний циферблат, який називається «Провідник». Звісно ж, я користувався ним, бо мені сподобалась кількість додаткових слотів під функції, їх тут аж вісім. Чотири субшкали по кутам та чотири всередині циферблата. Наприклад, в мене у кутах керування ambient підсвіткою у кімнаті, швидкий запуск керування Spotify, таймер та активність. Всередині дата, швидкий запуск Shazam, температура на вулиці та відсоток батареї. Також одним дотиком можна змінювати відображення годин чи хвилин на компас з відображенням висоти та нахилу. Я, чесно кажучи, компасом не користувався по призначенню, але мені сподобалось, як він в реал-таймі крутиться.
Я ще раз хочу зауважити, що цей огляд Apple Watch Ultra для тих, хто планує використовувати ці годинники як звичайні смарт-годинники. Я розумію, що функція компаса – це дуже потужна та крута е, функція для використання під час е, якихось, якихось пригод для навігації. Е, та це не просто прикольно, що воно крутиться. Але цей огляд для людей, які планують використовувати годинники для більш урбаністичних е, цілей. Але розповісти, чим вони взагалі відрізняються від звичайних Series, мені потрібно. Watch Ultra – перший годинник Apple, який отримали сертифікат E N один три три один дев'ять, який підтверджує захист пристрою під час занять дайвінгом при зануренні до сорока метрів. Нагадую, що на звичайних Series захист від вологи маркується як дабл ю ар п'ятдесят. Багато людей чомусь сприймають цей показник як можливість занурювати під воду на глибину до п'ятдесяти метрів. Це не про те. дабл ю ар п'ятдесят, ця маркіровка, вона говорить нам про те, що годинники можуть витримати тиск води п'ять атмосфер. Але це не означає, що з ними можна пірнати на п'ятдесят метрів. Ось таблиця, яка демонструє, що при захисті дабл ю ар п'ятдесят ви зможете плавати у воді, але не занурювати. Ну, коротше, Apple Watch Ultra – це перші годинники від Apple, які офіційно підтримують занурення до сорока метрів, тобто до максимальної глибини при аматорському дайвінгу. Ще додам, що годинники розуміють, коли вони занурюють під воду, та автоматично блокують дисплей та вмикають додаток «Глибина», яка відображає глибину, температуру води та ще багато корисних речей та функцій під час дайвінгу.
Ще ось цікавий сценарій використання. Можна замірювати температуру води, коли збираєшся купати дитину. Ось тридцять вісім градусів можна купати.
Також Watch Ultra – перші годинники серії, які отримали сертифікацію військового стандарту міл ес те ді вісімсот десять ейч. Я почав шукати інформацію, які тести вони роблять для цього сертифікату, та знайшов ось цей документ на тисячу з гаком листів про нього. Якщо стисло, то там різні тести на температурний шок, взаємодію з рідинами, тряска, вібрації під час пострілів, прискорення, піротехнічні удари та багато чого іншого. У годинників вбудована гучна сирена. Це окремий додаток, значок якого я спочатку прийняв за додаток «Є тривога». Це сирена гучністю вісімдесят шість децибел, яку можна почути за сто вісімдесят метрів. Так говорить Apple. Функція задля надзвичайних ситуацій. Вважаю, що зараз, на жаль, це може у деяких випадках бути корисним. Також тут є оновлений додаток Компас, в який вбудували трекер. Годинники, до речі, Набагато краще позиціонують ваше місцезнаходження, тому що е, тепер тут двохдіапазонний джі пі ес, до частоти ел один додали частоту ел п'ять, та вони краще розуміють ваше місцезнаходження, коли поруч багато високих будинків чи якихось інших перешкод.
Як я вже говорив, під час тесту я не займався альпінізмом або трекінгом якимось, тому я вирішив затестити цю функцію на нашому величезному одеському сьомому кілометрі. Я тут рідко буваю та постійно не запам'ятовую, що де знаходиться та де я залишив автівку. Тому та я вмикаю додаток «Компас» та вмикаю відстеження пройденого маршруту. Тепер можна йти. Зараз ми знайшли потрібні нам штори. Ми приїхали на сьомік за шторами. Зараз їх буду підшивати. А я ставлю точку маршруту на годинниках, щоб повернутися сюди згодом.
Ну що ж, треба повертатись. Я дивлюся, де я залишив ось цю точку, та просто по компасу йду до неї.
Таке позиціонування, можливо, виглядає досить кумедним, але ось навіть мені у урбан задачі Apple Watch стали у нагоді, та позиціонування по компасу виявилося дуже зручним та зрозумілим. Тому лайк!
Ще з'явився сенсор температури. Спочатку я дуже зрадів, тому що мені здалося, що це е, дуже крута річ. Наприклад, коли у вас підвищується температура, е, годинники сигналізують вам, та ви розумієте, що ви застудились. Ну, наприклад. Але це працює зовсім не так. Температура вимірюється під час сну, та її, по її коливанням годинники можуть спрогнозувати початок овуляції у жінок. Тобто окремо заміряти температуру неможливо. Та я у деякий момент подумав, хто ж виміряє температуру на зап'ясті. Тому це тільки для жінок, тільки щоб відстежувати початок овуляції. На жаль, бо було би прикольно, якщо б вони вимірювали температуру по вашому запросу. Ємність вбудованого акумулятора більше на сімдесят шість відсотків у порівнянні з Series вісім. Apple говорить, що вони витримують шістдесят годин у режимі економії енергії та тридцять шість годин у звичайному режимі. Для мене це незрозумілі цифри, та, чесно кажучи, вони не відповідають дійсності.
Напевно, ви вже зрозуміли, що я користуюсь Ультрою як смарт-годинником. Відстеження активності, повідомлення, керування розумними пристроєм тощо. Під час сну я знімаю годинники, тому сон вони в мене не відстежували. Та найважливіше, в мене працює функція постійного відображення циферблату. У такому сценарії використання мені вистачає Apple Watch Ultra на три доби. Звичайний Series мені вистачає на дві доби. Тобто приріст є, різниця є, але не сімдесят шість відсотків. Мені здається, що цей акумулятор, який сто відсотків став більше, він сто відсотків тримає більше, ніж усі попередні Apple Watch, він все ж таки для професійного використання занадто малий. Якщо порівнювати ці Apple Watch Ultra з якимись Garmin'ами чи Polar'ами, які при постійному використанні джі пі ес, навігації, маршрутів, ем, моніторингу здоров'я можуть тримати там три, три доби, Apple Watch Ultra у такому режимі, коли ви у якоїсь такої пригоді, де там десять годин на велосипеді їдете кудись, вони будуть тримати тільки добу. Тобто різниця величезна. Так ще й є гарміни, які можуть підзаряджатись від сонця. Тут такого нічого немає. Тобто, якщо ви такий е, про-юзер та йдете у якийсь поход, чи там якийсь трейл, чи підняття вгору, вони будуть тримати тільки добу. Та це, мені здається, занадто мало для професійного використання. Тобто, якщо ви аматор, автономності буде вистачати сто відсотків. Але потрібно розуміти, що після десяти годин якогось тренування вам буде потрібно їх все ж таки заряджати. Тобто заряджати їх кожну добу. А якщо ви якийсь професійний спортсмен, та треба відстежувати показники здоров'я та маршрут протягом декількох діб, то цього вони вам не зможуть дати. Ну що ж, залишилось зробити висновки. Apple Watch Ultra дійсно повністю новий пристрій, який вам подарує нові емоції та, безперечно, буде відчуватись на руці і як новий гаджет. Я розумію, що для багатьох покупців новий дизайн та збільшені розміри – це все, що потрібно для того, щоб прийняти рішення о придбанні Ultra. Так, тут є певна ідея, певна історія про заняття спортом, більш міцна конструкція, більш точний джі пі ес та багато чого іншого унікального. Та це дуже круто, що у вже зрозумілих для усіх користувачів годинниках з'явилась продвинута версія для трекінгу, дайвінгу та альпінізму. Притому вони реально зможуть у більшості випадків вирішити питання відстежування цих активностей не гірше, ніж більш профільні пристрої типу Garmin та Polar.
Але можуть не влаштувати продвинутих юзерів автономністю. Але теж треба розуміти, що з Apple Watch Ultra ви купуєте універсальність. Тобто ці ж самі годинники, які ви використовуєте кожен день як смарт-годинник, можуть використовуватися як більш такі профільні е, пристрої для заняття альпінізмом чи дайвінгом. Якщо порівняти з тими ж Polar чи Garmin, так, вони у деяких випадках, наприклад, при навігації, офлайн-навігації, там на Garmin'ах є карти світу, так, це все круто, але наскільки Garmin комфортні для повсякденного використання, як звичайні смарт-годинники? Ну, типу, ні. <laughs> Це порівнювати Apple Watch як повсякденний годинник та Garmin, це, ну, <laughs> це кумедно. Вони разом не стоять. Але Garmin, так, вони більш професійні. Тому Apple Watch Ultra мені сподобалось тим, що це універсальність. Це і смарт-годинники на кожен день, та профільний гаджет для більш професійного використання. Вважаю, що ви не будете сперечатись у тому, що Ultra вийшла не супергодинниками для професійних спортсменів, а суперуніверсальним годинником, який кожен день тішить вас як смарт-годинник, а під час занять спортом дає спортивні можливості, яких вистачить, мені здається, усім аматорам та деяким професіоналам. Посилання на Apple Watch Ultra, як завжди, у опису. Я дуже вдячний, що ви додивились це відео до кінця. Мені здається, що воно вийшло <laughs> досить великим. Велике дякую. То якщо додивились, то, напевно, вам сподобалось. Тож саме час поставити лайк та, звісно, підписатись на канал, якщо ви це ще не зробили. Велике дякую, мирного неба та слава Україні!